За результатами нашого обстеження спільного е, залишилося кілька е, будівельних майданчиків по центру, де не потребує автомобіля. Ну, велика частина таблиці, майже вся, вона е, відпрацьована вже були на місцях.
Угу. Угу.
І я думаю, відповідні дії вже робляться.
Угу. Угу.
Тобто там е, зовсім небагато в кінці.
Майже сто тридцять вже маємо будівельних майданчиків на сьогоднішній день.
Так, ну, вони м, майже всі, так.
Ну, молодці, молодці, Ірина Олександровна, молодці, відпрацювали сто тридцять майданчиків.
Будемо тільки видаляти, то буде
Давайте, розповідайте, скільки відпрацювали майданчиків будівельники? Будівельних?
Ми вісімдесят майданчиків вже обстежили.
вісімдесят майданчиків, так? Да?
Так.
Молодці.
потужно.
Ну, і який результат?
Зауваження майже по всіх є. Ми раніше доповідали, у нас частково складалися протоколи, частково вручалися приписи. По всіх майданчиках є якісь недоліки.
Угу.
Стовідсотково нема, щоб ідеальний, ідеальний майданчик був. На одних майданчиках не покошено, е- на інших майданчиках щось не встановлене, там паркани або інші речі. Ну, є зауваження. Ми людям, люди ті, що, скажімо так, вміняємі і чітко відносяться до своїх обов'язків, вони говорять, да, ми покосимо, да, ми приберемо. Ну, в такому плані.
Да, він же мав бути не для того, щоб просто ми подивились, ого, скільки лист, там, листочків, скільки тексту і скільки об'єктів у нас в місті є. А для того, щоб ми бачили, скажімо так, вели журнал контактів з тими чи іншими підприємствами, підприємцями, власниками цих земельних ділянок, щоб ми бачили, що там була певна історія у нас з ними взаємовідносин. Наприклад, минулого разу, коли це, це рішення виходило на розгляд сесії, ми на комісії його піднімали, у нас були зауваження, наприклад, по паркану, який був там завалений, ми давали рекомендацію його привести до ладу, приймалося рішення, пройшло там рік, ми давали на рік, рік швидко прилетів, дивимось, ага, знову рішення йде, що там у нас було червоним? Паркан. Що, змінився, не змінився? Тоді вже виникають інші питання, це перше. Друге, є в нас певні сезонні моменти, да, такі як там прибирання снігу, прибирання опалого листя, покос трави.
Потрібно по кожному об'єкту виводити на фото конкретно і так далі.
Ти тільки хотів сказати.
Що, ну, що ви зараз ви нам зачитуєте, е, отако?
Да.
Воно не сприймається ні членами комісії, ні депутатами, ні присутніми.
А взагалі ніяк.
Я згоден.
Так, так, так. Зауваження.
Потрібно, для чого у нас
За...
Ну так, було стало.
екрани і так далі. Ви ж працюєте, виїжджаєте, знімаєте, було стало і так далі.
Я розумію, що сьогодні відпрацювати по номерам, можливо, буде ефекту менше, тому що один трубку не взяв, той, того немає господаря. Тому, тому да, результати. Взяли там якісь п'ять результатів є і відповідайте.
По об'єкту на вході до центрального пляжу. Відсутність огорожі, Ну, там, е, які, якщо є питання, наприклад, там, по, по дозволам на будівництво, там, що вони вийшли за межі фундаменту, і кожен департамент буде розуміти, на контролі є питання по їх профілю, по їх профілю, по їх профілю. І ми його не прибираємо з контролю, поки нам не доповіли і не вирішили це питання. Тоді ми будемо розуміти, он у нас контроль, і в ньому або збільшується у нас від комісії до комісії, чи від сесії до сесії, коли ці зауваження виникають. Все, ми з вами розуміємо. Щось піднялося питання, ми сказали, вносимо на контроль.
Да.
Внесли на контроль, не прибираємо, потім виносимо вже з цього стовпчика.
Да. Володь.